21 жовтня 2025 рік. Перед нами зарядна станція Pecron E1500. Бистре тестування виходу 220 та USB розйомчик. Для того, щоб провірити USB, нажимаємо от DC. От нажали ми. І пішов заряд, показує, скільки бере. Так, відключаємо. Зараз ми провіримо 220. Включаємо обігрівач. Обігрівач запрацював. Переходимо, показує, що даний обігрівач бере порядка кіловата, хватить вище заряду акумуляторної батареї на 92% на 1 годину 30 хвилин. Ну так десь. Цікавить, телефонуйте 063 426 10 10.